Друзі, вітаю вас на каналі АвтоРакурс Live. Як працюватимуть сервісні центри М В С з вісімнадцятого травня? Нагадаю, з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року набув чинності закон про мобілізацію, і аби уникнути поширення неправдивої інформації, пов'язаної з цим законом, сервісний центр надаватиме послуги у звичайному режимі, тобто пакет документів залишається незмінним. І чоловіків зазвичай цікавить таке питання, чи чоловіків призовного віку, чи треба буде при отриманні послуг сервісного центру надавати військово-облікові документи. Перед тим, як відповісти на це питання, нагадаю, які документи необхідні, наприклад, для обміну посвідчення водія. При зверненні до сервісного центру М В С для обміну посвідчення водія необхідно додати пакет документів, паспорт з відміткою про місце реєстрації або ай ді-картка, реєстраційний номер облікової карти платники, платника податку І П Н і наявне посвідчення водія. Які ж документи необхідні для перереєстрації авто фізичних осіб? Під час здійснення перереєстрації транспортного засобу або оформлення договору купівлі-продажу до сервісного центру М В С подаються такі документи: паспорт з відміткою про місце реєстрації або ай ді-картка, реєстраційний номер облікової карти платника податків І П Н, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, довіреність на іншу особу – це за потреби. Для отримання послуг необхідно здійснити попередній запис онлайн або в терміналі, який розташований у приміщенні сервісного центру М В С. Також для оформлення договору купівлі-продажу доступно онлайн у застосунку «Дія». Можна це зробити онлайн. Обмін посвідчення водія у кабінеті водія та в Дії. Друзі, ну і саме наболіле, саме цікаве питання, чи треба під час звертання чоловіка, чоловіків призовного віку надавати військово-облікові документи? Друзі, не потрібно. Тобто можете приходити спокійно, е, скористатися послугами, які надають сервісні центри. Друзі, нагадаю, що є екзаменаційні маршрути всі ем, по сервісних центрах Києва, а також більшої половини України на цьому каналі, у відповідному плейлісті. Будь ласка, дивіться ці екзаменаційні маршрути. Той, хто передивляється, той вдало складає іспит, там маршрути з коментарями, там обговорення знаків і тому інша корисна інформація для складання практичного іспиту у місті. І нагадаю, що з часом планується Більш сурово приймати ем, практичні іспити і теоретичні, бо керівництво сервісного центру приймає досвід Нідерландів. Тому той, хто зараз кандидат у водії і хоче отримати посвідчення водія, раджу це робити якомога швидше. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу. І бажаю всім здоров'я, гарного дня і до зустрічі на дорогах.